Знаєте, буває так, починаєш дивитись фільм, очікуєш чергову історію жахів, темну, тривожну, десь навіть передбачувану, але після перегляду звикаєшся з відчуттям, ніби отримав набагато більше, ніж очікував. Саме це трапило зі мною після перегляду фільму «Зброя». Фільм Зака Крегера – це не просто ще одна стрічка в жанрі хорору, це складна багатошарова робота, яка одночасно і лякає, і змушує думати, і залишає післясмак тривоги. Коли ми чуємо назву фільму «Зброя», перша асоціація – це буквально зброя, насильство, щось прямолінійне і загрозливе. Але виявляється, тут мова не стільки про фізичну зброю, скільки про ту, якою ми користуємося щодня – страх, мовчання, брехня, байдужість. Це фільм не про кулі чи ножі, а про те, що розриває суспільство зсередини. Ця історія подана через призму страшної, можна сказати, надприродної події – зникнення сімнадцяти дітей. Саме з цього починається головна інтрига, як таке взагалі можливо і чому один єдиний школяр залишається недоторканим. Структура фільму побудована на фрагментальності. Це не один лінійний сюжет, а кілька історій, які подаються із різних точок зору. Учителька, батько, поліцейський, директор школи, навіть безхатько, який, здавалось би, не має жодного відношення до трагедії. У кожного своя правда, свої страхи і свої слабкості, і саме ці пазли поступово складаються в цілісну картину. Для мене особисто головною перевагою фільму стало саме це – структура. Вона нагадує розслідування, де ти отримуєш шматки інформації і намагаєшся сам скласти із них сенс. І що далі, то більше відчуваєш, тут справа не тільки в зниклих дітях, це історія про суспільство, яке розвалюється, коли стикається з хаосом. Варто сказати кілька слів про ключових персонажів, вони тут справді прописані з душею. Учителька Джастін, яку грає Джулія Гарнер, це, мабуть, серце фільму. Через неї ми бачимо буденність дітей у класі, їхні усмішки, їхню невинність. І саме через неї ми відчуваємо катастрофу. Гарнер вдалося передати і страх, і розгубленість, і внутрішній біль людини, яка усвідомлює, на її очах зникає майбутнє. Арчер, батько одного з дітей, образ, який не відпускає. Джош Бролін зіграв так, що його відчай буквально фізично відчувається. Це біль людини, яка втратила все, і шукає відповіді там, де їх може і не бути. У його погляді скільки безпорадності і злості, що ти не можеш лишитись байдужим. Пол, поліцейський, колишній Джастін, це персонаж, що балансує між обов'язком і особистими демонами.
Його історія додає ще один рівень напруги, коли трагедія б'є по особистих стосунках, стає зрозуміло, що об'єктивності вже не існує. Маркус, директор школи, символ системи, яка намагається приховати власну неспроможність за красивими словами. Для мене це дуже актуальний персонаж, він уособлює бюрократію, яка в критичний момент не може врятувати нікого. І нарешті тітка Гледіс. Вона з'являється ближче до кінця, але її присутність змінює тон усього фільму. Це персонаж, що наче приносить у кадр сам хаос. Якщо чесно, після її появи я зрозумів, ця історія має корені набагато глибші, ніж ми думаємо. Зак Крегер зробив величезний крок уперед після «Дикунки» двадцять другого року, до речі, також хороший фільм. Якщо там він експериментував із жанром і шокував несподіваними поворотами, то тут він грає на полі багатошарової драматургії. Його основна зброя – це напруга. Він уміє дати глядачу спокій, показати побут і раптом одним кадром зруйнувати всю цю ідилію. Окремо хочу відзначити роботу камери. Оператор Ларкін Сіпл створив відчуття, ніби ти сам перебуваєш усередині цієї історії. Камера часто фокусується на деталях – руки, очі, звичайні предмети, які раптом набувають зловісного сенсу, і це працює краще, ніж будь-які спецефекти. Звуковий дизайн теж заслуговує уваги. Тут немає банальних скримерів, замість цього тиша, шурхіт, фоновий гул. Інколи відчуваєш, що саме ця тиша найстрашніша. Особисто для мене, коли раптово зникає звук, а камера затримується на обличчі персонажа, був набагато більш інтригуючий за будь-які вигуки. Тепер давайте поговоримо про глибший рівень. «Зброя» – це не просто хорор, це фільм-притча, і ось чому. По-перше, це історія про втрату майбутнього. Діти як символ надії, стабільності, і коли вони зникають, світ дорослих руйнується. Це дуже сильна метафора нашого часу, коли ми живемо в страху втратити щось важливе – безпеку, стабільність, віру. По-друге, це історія про довіру. У кризі люди починають шукати винних, і довіра руйнується. Ніхто не впевнений ні в сусіді, ні в системі, ні навіть самому собі. Фільм дуже чітко показує, як швидко паніка розкладає суспільство на частини. По-третє, це історія про зброю, якою є страх. Саме страх стає головним інструментом хаосу. Ми всі носимо в собі ці зброї, слова, мовчання, підозри. І фільм прямо говорить, найбільша небезпека не зовні, а всередині нас. Не буду ідеалізувати. У фільму «Зброя» є свої мінуси. Наприклад, темп у деяких моментах може здатись надто повільним. Декому може бути важко витримати очікування, поки всі лінії почнуть сходитись. А ще не всі персонажі отримують однаково сильний розвиток, деякі виглядають радше фрагментами великої мозаїки, ніж повноцінними героями.
Але знаєте, для мене особисто ці мінуси губляться на фоні сильних сторін фільму. Бо головне тут атмосфера і те, як вона тримає тебе від першої до останньої хвилини. Я люблю фільми, які залишають слід, і «Зброя» саме такий. Це не просто вечірній хорор, після якого забув сюжет за два дні. Це фільм, який змушує думати про себе, про суспільство, про наші страхи. Фільм залишає відчуття, що ти побачив не тільки історію про дітей, а історію про нас усіх. І от що цікаво, особливо вражають чи лякають не класичні ходи з фільмів жаху, не фінал, а дрібні сцени. Тиша в класі, погляд батька, мовчання між учителькою і поліцейським. Саме такі сцени пробирають до кісток. Від фільму «Зброя» я отримав набагато більше, ніж очікував, і саме тому рекомендую кожному з вас подивитись цей фільм. Не просто як хорор, а як досвід, як випробування, як в певній мірі дзеркало, в яке варто подивитись. Всім добра та мирного неба!